Найпопулярніший конфлікт з незнайомими людьми — це конфлікт на дорозі. І великий плюс в конфлікті з незнайомцем — це те, що ти цю людину більш ніколи не побачиш. У мене колись давним-давно була ситуація, коли я вночі їхав, на дорогу вилітає мужик, прямо під колеса кидається. Ну я ж думаю, серйозний пацан, герой. Пояснюємо, по чому в Одесі рубероїд і так далі. Не вийшло. Я опустив вікно, він мені в лице пістолет. Прижимайся до дороги. Слава Богу, людина трошки відійшла. Ну, я дав по газам, поїхав і втік. До чого я веду? Ситуація могла розвинутись по-різному. Я не знав, бойовий, не бойовий це пістолет, що там сталося і тому подібне. І моє бажання доказати, що я молодець, що я правий, могло закінчитись бідою. Яка різниця, що про тебе подумає людина, яку ти не знаєш? Хай тобі кричать в сторони, трус, не трус і тому подібне. Ти цю людину бачиш крайній останній раз. І завжди з незнайомими будь акуратний. Якщо конфлікт на дорозі, змовчи, пропусти людину, хай поїде з Богом. В нього свої справи, в тебе свої справи. Будь мудріший, завжди думай про те, що тобі треба вечором прийти додому. Якось так. Свої емоції скручуй в трубочку і рухайся далі. Сили і мудрості, підписуйся.